А, я думала, ми також вінтаж.
Принцеса.
<laughs> Дякую, Саша.
Я не кажу, хто. Це не про вас, це не про нас.
У мене навіть коханців такого року не було.
Цікаво. Серед нас трьох є тут багахульник. Ні.
Ні-ні-ні.
Ага.
Да.
Давай вже кажете. Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Барі. Сьогодні ми з дуже відомими зірковими жінками будемо дегустувати вінтажну шампань, яка личить, назва личить нашому статусу. Це принцеса.
Ми також. А, я думала, ми також вінтаж.
Принцеса. Ні, у нас один свіжий, один вінтаж. Це
Клас. Один підгуляв, <laughs> другий ще.
Да, одна принцеса трошки така вже пристаріла, а друга все свіженька принцеса.
Дякую, Саша.
Я не кажу, хто. Це не про вас, це не про нас.
Ну, назва мені дуже подобається.
Так.
Знаю, це шампанське, видатне, круте, але я знаю, що Саша — це ходяча енциклопедія, і краще, ніж Саша, не розповідає ніхто ні про які факти.
Угу.
Тому нам цікаво, чому принцеса, що таке 90, що це така за дивна пляшка.
Нам цікаво, да. Чому принцеса?
Ну, ти все знаєш, розповідай.
Ну, я не буду дуже багато історії, я так трохи коротенько. Взагалі, це шампанське було зроблено вперше виключно для принців оранських.
А зараз, сьогодні, будемо пити його ми.
Але з 1858 року воно стало доступно широкому загалу. А про пляшку цікаво, до речі, те, що ця пляшка, це було як зроблена вона в формі декантору. В такому деканторі знать еліта декантувала своє шампанське у 20 столітті. Тобто вони переливали в такий декантер і так видавали. Тобто, і да, ми будемо дегустувати сучасну.
Геніально.
Дегоржаж був в березні 23-го року, загалом це 2019 рік, але є ще резервні вина. 32% це там 16, 15 та 18 рік.
Угу. А та, що підгуляла трішечки.
Це у нас вінтаж, конкретний вінтаж, Мелізім, 1976 рік.
Опа.
Так.
У мене навіть коханців такого року не було.
Цікаво. Так, ну що, якщо ти мені довіряєш, я відкорковую пляшку і ми починаємо.
Тобі, як більше, ніж собі.
Анечка, ти знаєш історію про принцесу процесу?
З тобою.
Заходжу я до магазину винного.
Винного. Ну це з великою натяжкою винними.
Алкомах.
Ми не розповідаємо назву цього алкомагу.
Алкомах. Заходжу і кажу, а можна мені, будь ласка, у мене день народження, хочу якийсь класний ігрист, можливо, якийсь метод класіко. І продавчиня мені каже, типу, беріть оце, це мартіні. Я кажу, а що це за мартіні? Вона каже, ну, процеса. І у нас тепер принцеса процеса. От ми всі процесори і всі процеси.
Ну що, у нас вже...
Так, а що тут у складі, як ти кажеш, який сорт винограду тут у складі?
У нас бленд. Тут і у нас...
Шардоне, піно нуар, віньє.
Да.
Стандартний бленд. 48 місяців, витримка на осінь.
Так. І це у нас брют 5 грам на литр.
5 грам цукру, окей.
5 грам цукру, так.
Ну, така груша свіжа. Дюшес.
Угу.
Да, дуже багато груші, дюшесність, жовті яблука, такі, знаєте, ось, чи як вони, чи ось,
Угу, так.
Уже прям такі, які були готові прям піти, да.
впасти з дерева. Біла тарілочка. Ну, бліде, ну, ні, ну не бліде, ну, просто середнє золото.
Золотистенька, світленька. Ну, так.
Так, ну давайте на смак. На порівнянні з домом тут нижча кислотність.
Нижча.
Угу.
Ну, дуже легенька. Тут міцність трошки менша, на піввідсотка. Ну, слухай, ну непогано.
Але воно також легко п'ється.
Угу.
Дуже.
Що відчуваємо в носі? Жовті яблука, груші, якийсь там грушевий тарт, може бути щось таке. Квітів не відчуваю, більше у фрукти уходить.
Угу.
Так.
Ну, як на мене. У смаку досить легке, не супер там тільне, кислотність достатньо ну, вона висока.
Середній плюс такий.
У мене калібровка по кислотності виглядає так. У мене по шампані одна калібровка кислотності, і для всіх інших вин інша. Тому що у шампані взагалі, ну всі, блін, вина, там висока кислотність, ну взагалі це просто регіон шепче про кислотність, знак якості, да.
Знак якості, да.
Тобто, якщо б ми просто у розрізі всіх вин світу розглядали, то це була б висока кислотність. Але у розрізі шампані це середня плюс. Ну, ось так, як на мене.
Ну,
Питке, легке, не переобтяжене, не привертає дуже багато уваги до себе, тобто можна спокійнесенько собі пити, сидіти, можна випити дві пляшки і не помітити.
для принцеси якраз те, що треба.
<laughs>
Щоб принцеса була така, ну, трошки весела.
А мені навпаки, знаєте, мені це таке шампанське, яке випити пляшку і вже переходити на щось інше.
З блиском в очах.
Це от чомусь такий гарний аперитив, тому що мені трошки не вистачає смаку і після смаку.
Чому? Ну, це просто тобі на фоні
Тобто, так, ні.
Порівняння.
Ну, і все одно, я, в принципі, люблю таке, що потім в роті говорило само за себе, і відчувалося, що ти щось пив. І я дуже люблю післясмак, для мене це дуже важливо. А тут воно таке легке, випив пару келихів для настрою і вже переходиш на щось більш потужне.
легеньке, потужне.
Так. І загалом дуже чудовий, класний.
Воно збалансоване, дуже гарно зроблене, відчувається рука майстра, тобто ніяких там ні в якому разі не те, що дефектів, взагалі дуже класно зроблена шампань.
Так. Угу.
Я просто хочу зазначити, що ну, Стилів шампанського буває дуже багато.
Угу.
І всі люди дуже різні. Я знаю дуже багато людей, які там, знаєш, вип'ють щось таке витримане, серйозне, потужне, тільне, і такі: о боже, ну це вже як поїв, не попив, а поїв.
Угу, угу.
А дуже багато людей надають перевагу саме таким, знаєш, легким винам, щоб вони пилися, там, не були там якимось там дуже тільними, важкими, витриманими і все таке інше.
Так.
І от саме, я думаю, що просто винороб мав на увазі, коли створював це шампанське, що воно повинно бути як принцеса. Тобто це ж не королева, це принцеса.
Так.
Тобто, як...
Його треба ще чимось доповнювати, як на мене. Чи то їжа, чи то закуски, чи компанія, так, або випити не так багато.
Чи компанія.
От для мене або це пару келихів, бутилочка там на двох-трьох і переходити до чогось, або це саме так, або якщо пити, то пити, доповнюючи якоюсь їжею, закусками, це може там устриці бути, чи щось таке, і вже...
Далі. Хочеться устрічку одразу, згодна?
Так, хочеться щось ще, щоб доповнювало смак і робило хоч якийсь післясмак, тому що воно мені, ну, дуже,
Сиру креветку якусь.
Ох.
да, дуже, о, да.
Вибачайте мене, wine lover, я би зробив на цьому коктейль.
<laughs>
Я би зробив якийсь кір-рояль.
Мгм.
Ви знаєте, що серед нас трьох є тут багахульник.
Да.
Він на коктейлі робить на видатному шампанському.
Аж. А не кожен день я це роблю, але якщо в мене є відкрита пляшка шампані або дві, і там вона трошки не допилась. Ну, чому не зробити собі коктейль, якщо мені подобається?
Все.
Є різниця в смаку?
В коктейлях, ну, якщо ти робиш на шампані видатній або просто на просеку, звісно, це дві різні речі.
Да. Да.
Мгм.
Ми можемо зробити на цьому апероль шприц зараз.
<laughs>
Багахульник.
Я богохульник, я жартую, ніби апероль шприц робити не будемо, але якийсь цікавий коктейль можна зробити.
Окей. Питке, легке, зрозуміле, що важливо.
Так.
Хочу ще сказати, тому що я працювала у ресторані ще декілька років, і там не вся публіка, не кожен гість був готовий на мої оці професійні експерименти.
Так.
Тому, якщо гості хочуть щось зрозуміле, але якісне, будь ласка, welcome, дуже достойний варіант.
Мгм.
Я думаю, що треба вже переходити до вінтажної
Так. Так.
А скільки загалом ця пляшка коштує?
частини. А, давайте про прайс, так.
Так. Так. От зрозуміле, гарне питке шампанське.
Ну, приблизна ціна за нову пляшку десь 5500.
Угу. Ну, це достойно.
Тисяч гривень.
Це більше 100 євро пляшка, да, це, в принципі,
Да. Ну, зазвичай, допустим, ну, Moet
130.
так.
Chandon стоїть 2500, наприклад.
Так.
Ну, давай не порівнювати праведне з...
Вдова теж десь 2500. Ми не порівнюємо, просто ми порівнюємо, які шампанські є інші. Тобто це в два рази дорожче, ніж пляшка.
Так.
І воно смачніше в 3 рази.
Окей.
Угу.
Тобто Moet Chandon вартує 2500, це вартує 5500, коштує в 2 рази дорожче, але смакує в 4 рази краще.
Угу.
Тому звертайте увагу на більш якісних виробників. Так.
Окей. Переходимо до винтажу.
Анечка?
Та давай, ну ти навчишся, ну давай.
Давай, може, ти так не люблю це.
Ну, це так сексуально, красиво, коли жінка.
Ні.
Ні-ні-ні.
Ага.
<laughs>
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме.
Да. <laughs>
Давай вже кажете.
Так, тоді.
Тут
О, і, до речі, зараз от прям дуже легко відкривається, от прям воно вийшло, воно само вийшло, прям аж.
Ні.
красиво.
Саш, давай.
Окей.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
<laughs> Вже по кольору відчути на аромат.
Ну, вже є такі передбачування, що у нас зараз чекає.
Кидаємо.
Угу. Дякую.
Дякую. Біла тарілочка.
<laughs>
О, ну потужно, потужно.
Угу.
Коньяк, коньяк такий.
Він такий до помаранчевого більше мені, особливо,
Он прозорий? Ей. Так.
А, ні, я
Є якийсь осад.
коли я бачу для
бачу
Є якийсь осад.
тебе осад, так, да.
осад трішечки.
Є, але він прозорий.
Да, але частинки бачимо.
Не мутний. Частинки є. Ну, це не критично.
Такий медок відчувається.
Ух.
Мені дуже сильна кава.
Угу.
Кавові зерна, мед, тірамісу якесь таке щось є.
Кавові зерна, так. Да. Так. Оце від як какао.
Угу.
Ну, типу тирамісу.
Какао, тірамісу, кавові зерна в кофе. Так, ну що, давайте до смаку.
Давай. Якісь грибні ноти. Мені цікаво. Такі от шампіньйончики, так.
Шампіньйончики.
Чи знаєте, такі засушені гриби більше
Угу.
Угу.
мені такі, котрі більше віддають ароматом, да.
Оці білі карпатські засушені гриби.
Угу. Угу. Я прямо аж таке ж хочеться якусь, знаєте, пасту до нього. Причому з такою, да,
Щось таке потужне.
Уф.
з трюфелем чи
Так. Угу.
Угу.
з білими грибами, трюфелем, прямо аж хочеться таку маслянистість додати якраз пастою і доповнити цим шампанським.
Да.
Трошки іриски, можливо, карамелі такої, іриски більше.
Карамель, ірис, мед, шампіньйони, засушені білі гриби з Карпат.
Угу.
Не знаю, звідки там в шампані білі гриби з Карпат, але я їх там відчуваю.
От за це мені подобається вінтажна шампань, тому що вона не лінійна, вона дуже цікава, знаєш, вона от загадкова.
Да. Не шаблонно.
Угу.
Вона тебе завжди щось цікаве, якийсь сюрприз в пляшці.
Сюрприз.
Да, тобто.
Мені тепер хочеться завжди пити виключно вінтаж. Ви знаєте, після цієї дегустації, після вже другої дегустації, ти розумієш, що його хочеться пити.
О!
І, ну, не просто напитися шампанським, щось святкувати, а прям дегустувати,
Заради смаку.
відчувати смак, насолоджуватись процесом. І це саме, от вінтаж, це саме про процес. Це не про те, щоб дійти якогось результату, а це саме про процес. Мені це дуже подобається.
Да.
Клас.
Я прям відкрила завдяки вам, так що дякую. Дуже круто.
Да, цікаво.
До речі, саме 76-й рік, його немає ніяких отзивів про нього. Дуже багато 82-го. От там на Vivino, на Wine Searcher дуже багато.
Угу.
А ви, до речі, користуєтесь приложухою Vivino?
Vivino, Wine Searcher ще є там.
Звичайно. Я, якщо чесно, дуже його обожнюю, тому що, наприклад, коли я не знаю, що я хочу випити, чи що є в меню, бо я не всі знаю бутилки, скажімо так, і не можу сказати, що хороше вино, що не, або коли поруч немає сомельє, я чекаю всі бутилки, і там дуже зручно, тому що ти можеш відсканувати повністю винну карту, і воно тобі показує, окрім оцінок, воно ще й виключно на твоєму смаку, який ти ставиш оцінки, аналізує твої попередні вибірки, і воно показує, наскільки це вино підходить тобі.
Ну, або коли поряд нема сомельє. Аналізуємо, да.
І в мене це завжди 100% попадання, тому що коли я бачу, що це вино підходить вам на 96%
<laughs> Берем.
9%.
від того, що ви пили, я розумію, що треба.
Судячи з вашого, да.
Так, що треба брати, і це дуже допомагає, бо завдяки цій акції я ніколи не помилялася в новому закладі з вибором вина. І це дуже круто.
Топ. Але я завжди, от чому в мене з'явилася рубрика «Ревізор» на моєму тіктоці? Тому що, блін, я завжди рекомендую звертайтеся до сомельє, звертайтеся до кавістів, типу, спілкуйтеся з ними. Але іноді там просто вилітає така історія, як принцеса процеса, і саме тому іноді приложуха і така епка тебе врятовує.
Угу.
Ну, тому що не завжди.
Ну і в приложухі також. Ми ж розуміємо, що не всі, у всіх людей різний смак, і не всі можуть зрозуміти навіть той же вінтаж чи ще щось.
Так.
І...
Ще один нюанс. Кажуть, це не факт, будь ласка, Vivino, не вбивайте мене, що деякі виробники накручують собі голоси.
Угу.
Можна зробити собі 1000 аккаунтів і накрутити собі.
Угу.
Можна, чому ні? Тому, ну, будьте уважні, типу,
Будьте уважні.
Угу.
якби беріть щось середнє між сомельє і Vivino, і вашим особистим інтуїцією.
І, до речі, я завжди кажу, нема поганого і гарного вина, є те, що підходить, і те, що не підходить.
Угу.
Тому обирайте просто те, що ви любите, те, що ви знаєте, або якщо ви не знаєте, то розширюйте свій дегустаційний портфель.
Який саме із молодого брюту чи вінтаж, що саме кому сподобалося? І мені, до речі, цікава ціна самого вінтажу. Скільки коштує бутилка 76-го року?
76-го року.
Ну, знов таки, є ціна на ринку, є ціна...
На ринку, Саш, на ринку.
Почекай, є ціна на ринку, є ціна, за яку я її купив. І це унікальний випадок, коли ціна на ринку коштує стільки, скільки я за неї заплатив.
Ага. <laughs>
Вже зазвичай я намагаюсь купити дешевше, але не справа в тому, що...
Ну, хоч тут ми.
Тут ми не прибідняємось вже.
Да.
Тут же як є.
А от яка ваша думка? Давайте так.
Скільки вартує у нас сучасний 5500, а вінтажний,
А от ваша думка, яка? Не вгадаєте
ну,
Ну, я думаю, десь 15 тисяч гривень.
точно. Не вгадаєте точно.
дешевше. Я думаю, що десь 10.
Ха-ха-ха. 6.
Це для мене прям відкриття, тому що, ну, для мене молоде шампанське і вінтаж абсолютно різне за смаком, і тут дійсно вінтажу відчувається витримка, вже відчувається така
Прикиньте, ми може.
Історія.
складність смаку, історія, такий вже післясмак якийсь, таке, ну, цікавіше набагато, але з тим, що воно вартує на 500 гривень дорожче.
Маленький нюанс. Воно не продається в магазині.
Ну, багато чого не продається в магазині.
Ти не можеш піти в Сільпо, в Goodwine, в АТБ, в
Ти, да, так.
І спокійнесенько собі купити.
метро і купити пляшку.
Я хочу сказати, що Ермес також не продається в магазині, але чомусь дивишся, а всі ходять з Біркін.
Всі ходять в Біркін.
Да.
Ну, не всі.
Тому це нас не лякає, а от цікаво, цікаво дійсно, тому що це дуже гідний варіант вінтажного шампанського за таку ціну, яка, ну, не те, що смачна, вона смачнюща ціна цього вінтажного шампанського.
<laughs> Не всі. Так. Цілком згоден. Тому я збираю вінтажні пляшки. І
А я думаю, що сьогодні, якщо ми будемо голосувати за два варіанти, то ми всі віддамо всі свої голоси за вінтажний варіант.
Угу.
По-перше, ціна вау. По-друге, історія, смак, все круто, все класно. Я б от в цьому варіанті надала перевагу тут.
Погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь.
я незмінно теж.
У нас 3-0.
Три да.
3-0.
<laughs>
Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, а ми будемо їх читати. І розширяйте свої дегустаційні здібності, розширяйте свій портфель дегустаційний для того, щоб бути щасливими і з блиском в очах.